Добрий день, малята! Який у вас сьогодні настрій? Поділіться своїм гарним настроєм із своїми друзями. Сьогодні, малята, у нас цікаве пізнавальне заняття. Скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Правильно, ми живемо в Україні. А наша країна красива, багата, родюча. А ще в ній є свої звичаї, традиції, своя мова, свої пісні, вірші, казки, свої українські національні костюми. А ще колись один художник сказав, що українські дівчата самі красиві, чарівні, і вони вміють гарно одягатися в сорочки вишиванки, в гарні вишиті спідниці та на голові у них гарні українські убори головні. Це віночки, хустки українські та стрічки. Поверх вишиванки кожна жінка чи дівчина одягала святкове намисто. Намистини були виготовлені з різних матеріалів. Вони були з дорогоцінних каменів виготовлені, із монет та різних форм та кольорів. Були маленькі намистинки із бісеру, а ще великі намистини. Якої ж форми були намистинки? Давайте подивимось. Ось, дивіться, ось такі намистинки, бачите, червоного кольору, їх називали кораловими намистинами. Вони круглої форми і вони містяться ось на такій ниточці. Намистинки прилягають щільно одна до одної. Ще були намистинки ось такого жовтого гарячого кольору або коричневого. Це із бурштину намистинки, вони уже іншої форми, овальної форми. А ось такі намистинки малесенькі, вони із тканини зроблені. А ще прикраси робили із монет.
А ще користувалися, дуже полюбляли дівчата носити гарні намистини, які називались пацьориками. Це розписані, розмальовані намистини. З давніх часів від кожної матері та бабусі передавалися у спадок такі намистини. До нас, дітки, завітала лялька Оленка. Подивіться, яка вона гарна. Вона у вишитої українській сорочці, на ній гарна бордова спідниця, чарівний вишитий фартушок. А до цього вбрання гарно пасують ось такі коралові червоні намистинки. Тож, малята, пропоную вам сьогодні також стати майстрами і зробити аплікацію намисто для ляльки Оленки. Для роботи нам потрібно клійоночки, аркуш паперу. У мене фон салатового кольору. Ви можете вибрати любий інший, з намальованою ниточкою, яку намалюють вам батьки або намалюєте ви самі. Ниточка має форму півкола. Ось така довга вона, на яку ми будемо наклеювати з вами ось такі червоні намистинки. А тепер, малята, клей ще нам потрібен, щіточка для клею та серветки. Давайте ж, малята, розглянемо, яку роботу ми з вами будемо робити. Подивіться на ці намистини. Вони тримаються на чому? Так, на довгій-довгій ниточці. Яку форму має намистинка? Вона круглої форми. А який колір має це намисто? Правильно, воно червоного кольору. А скільки намистинок на ниточці? Одна чи багато? Правильно, їх багато. І вони щільно прилягають одна до одної. А зараз, малята, підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти.
Підуть ручки у танок, звеселятимуть діток. Приступаємо до роботи. Малята, тож давайте спробуємо спочатку викласти на ниточку наші намистинки. Беремо по одній намистинці і починаємо їх викладати. Викладаємо їх, трішечки відступаємо від ниточки, щоб вона могла потім зав'язатися. І чередуємо їх одна за одною. Ось так. Прикладаємо їх на ниточку. Подивіться, малята, як викладаю я. Відступаю трішечки місця. Ось так, щоб трішечки було видно ниточку. Ось. І кінчики ниточки. Ось так я виклала намисто. А зараз я його буду, дітки, наклеювати. Буду брати по одній намистинці, класти їх на клійоночку, візьму щіточку трьома пальчиками біля чобітка, буду змащувати її клеєм. Одним пальчиком я притримую намистинку і колообразним рухом я змащую всю намистинку від краю до серединки. Кладу пензлик на підставочку і двома пальчиками перевертаю ось так. Намистинку промокую серветочкою. Ось так. І так я буду клеїти кожну намистинку на клійоночці, тримаючи її одним пальчиком і ось так добре намащуючи клеєм. І приклеюємо. Добре ось так притискаємо намистинки. Клеїмо далі, так, намистинку за намистинкою.
Малята, ми і доклеїли до кінця ниточки намистинки. Подивіться, малята, чи схоже це намисто, яке зробила я, з зразком. Наша лялька Оленка задоволена новим намистом. Воно їй дуже пасує і подобається. Але в неї є ще подружки, і вона просить вас, малята, щоб ви виготовили таке намисто для її подружок, ляльок. Я буду чекати на ваші цікаві роботи. До нових зустрічей, малята! До побачення!